У нас більше тридцяти спікерів з більше ніж з десяти країн. У нас більше ніж сто учасників. І е, справа в тому, що у нас, коли ми почали рекламну кампанію, у нас з'явилися запити на записи, на пряму трансляцію, і тому нас дивляться в кількох країнах Європи. Е, у нас просили посилання в Штатах і в Канаді. Ми не е, стали видумувати нічого нового, і ми спеціально організували даний форум у нас в Калуші е, для того, щоб е, показати, по-перше, перспективи міста, показати, наскільки ми готові до відкриті до співпраці, і щоб ці зв'язки налагодити якраз на базі нашого міста. Для чого це місту? Місту це, на перш, перш за все, для того, що додатково створені робочі місця, це додатково сплачене Пе Де Ф О в бюджет громади. Я надзвичайно вдячна Калуській міській раді, бо саме за її підтримки нам вдалося організувати, я можу вже зараз сказати, успішний захід. Я надзвичайно вдячна нашій команді. Вся наша команда працювала як одне ціле, і у нас є продукт. Наш захід вдався.
Наша громада є, ну, вже наразі стає екоіндустріальною столицею Західної України. У нас реалізовано вже три індустріальних парка. Ми вже спільно з керівництвом індустріальних парків вже починаємо шукати партнерів, так, які зайдуть на ці індустріальні парки і почнуть будувати промислові будівлі, промислові виробництва. І чим це добре нам форум? Тому що це є промоція нашого міста, промоція нашого бізнесу. Це є те, що нам потрібно для того, щоб ми показали, які переваги є в нашій громаді, щоб показали, ну, чому саме вони мають їхати саме в нашу громаду. І я думаю, що нам це вдасться. Так, нам вдасться за рахунок цього форуму, за рахунок тих людей, які приїжджали, за рахунок цих спікерів, які презентували не тільки з України, а також з європейських країн. І нам вдасться через два-три роки все ж таки показати, що Калуш реально став індустріальною столицею Західної України.
Досить цікаво, по-перше, велика кількість осіб, які сьогодні є на цьому форумі. По-друге, це досить велике представництво і міжнародних гостей, і українських гостей, які мають дуже фахові думки. І ось перша панель показала про те, що майже всі дискусійні питання, які сьогодні підіймаються, вони дуже важливі не тільки для міста Калуш, України, але я дивлюсь, воно досить зацікавить наших міжнародних партнерів.
Yes, first of all, I'm very glad to be invited to this uh, forum in Kalush.
Дуже важливо, що я запрошений сюди і маю, хоча я в Україні вже не вперше, але це мій перший приїзд саме в Калуську громаду.
It is uh, not the first time I come to Ukraine, but it is the first time I come to the Kalush area. And I'm grateful for having such an opportunity to exchange uh, ideas with concrete projects, um, uh, with a lot of institutions that come here.
І є дуже цінно те, що тут присутні різні організації і є можливість обмінятися ідеями, досвідом і впроваджувати конкретні проекти.
It's very important to build a bridge. Very important, uh, in my view, is to represent Ukraine's interests very strongly also in Europe, not to be shy, because Ukraine has a lot of things to offer.
Моя ключова ідея, найважливіше, це силь для українців, щоб я порадив, це сильно, впевнено представляти свою позицію, тому що Україна має що запропонувати, має величезний потенціал, яким вона може ділитися зі світом.
Uh, sometimes people don't dare to uh, maybe represent Ukrainian interests abroad more vigorously.
Вона повинна більш впевнено і сміливо заявляти про себе і будувати ці мости з І міжнародними партнерами.
Um, but the country has a lot of uh, potential um,
Uh, the first session was very interesting because we had these international speakers which have shown the situation, how Europe and the world is helping.
Перша сесія була дуже інформативна, тому що вони показали, як Європа зараз готова допомагати Україні.
And uh, the second uh, thing why, uh, why I came here is also to show the success story of foreign investment in Ukraine.
Причина, чому він тут, він хоче показати успішне інвестування в Україні іноземців.
And uh, we want to show that it is possible uh, during the war to create uh, working places.
Вони показують, що навіть під час війни це можливо створювати робочі місця.
It's very important, um, especially in the uh, smaller regions like in Kalush, to show that business is here, that business can be uh, created, because these kinds of forums are in Kiev all the days. But I think it's very important that also the local business is showing uh, the potential.
В Києві завжди такі проходять форуми майже кожного дня, а це дуже важливо в таких маленьких містах показувати, що і в нас є потенціал для розвитку бізнесу в даний час.
Мені подобається, що це Калуш. Ми знаємо Калуш оркестра. You must be visible.
Ви маєте бути видимі всюди.
Uh, this is a great initiation for the start, definitely.
Це чудова, чудова ініціатива для початку вашого бізнесу якраз, безумовно.
Uh, now it's much easier because you have a соціальні мережі.
Це набагато зараз е, легше, тому що у нас дуже багато соціальних мереж.
So this conference you making here in your city. So it means you brought foreigners and the people here. This is the first thing.
І ви зробили цю конференцію, ви привезли сюди іноземців до них.
And they came even. <laughs>
І вони приїхали.
Обмін досвіду, мабуть, є запорукою того, щоб всі ті стратегії, плани, які мають і органи місцевого самоврядування, і бізнес, і громадськість, от обмін досвіду – це запорука того, що вони втілювалися правильним шляхом. І цей форум, власне, демонструє цей сим-, гарний симбіоз поєднання і представників органів місцевого самоврядування, бізнесу, потенційних інвесторів, закордонних партнерів. І сподіваюся, що це буде не тільки обмін досвіду, але все ж таки можливість започаткування якихось нових ідей, нових співпраць, які втіляться в конкретні проекти, в конкретні результати, в тому числі для калушан.